Дівчата, тисяча триста. Зараз е, одягну, е, покажу клітинку, покажу автоледі чорне і бірюзу. Так, дівчулечки, тисяча триста з капюшоном. Ось така. Дивіться, в різних кольорах. Дівчата, добре тягнеться, буде до ста сорока. Буде, дівчулечки, до ста сорока. Тягнеться вона шикарно. Ось така моделічка, дівчатка, показую до ста сорока, Іночка. Від ста п'ятнадцяти до ста сорока. Буде ось така моделька. Тут іде стійка. Бачите, дуже класно, що зараз почали робити оці стоїчки. Ти не думаєш, що одягнути під, під низ. Навіть якщо кофта з вирізом, то тут дуже зручно. Капюшончик. Е, ні, і в нас є і більші розміри, і менші розміри. Менші розміри є такі, як ось такі автоледі, є тедіки. Зараз, дівчатка, якщо хочете переглянути, пишіть мені зараз на Viber. Я вас добавлю в групу, там є всі, і маленькі, і великі, і батали, і ви переглянете все. Так, показую кольори ось цієї. Така, як на мені. Це йде, дивіться, який візерунок. Бачите? Е, коричневий, чорний з бірюзою. Е, шубки є. Сьогодні не буду показувати шубки, але є шубки. Віталіночка, номер телефончика на екрані або в шапці профіля напишіть, скину, які є. Чорненька з бірюзовим. Показую далі. Кольори класнючі, дівчата, виглядає дуже, до речі, класно. Ну ви як отримаєте, вона така, така моцна, моцна. Беж, беж дуже, дивіться, який беж. Хто любить світленьке, таке, як я люблю світленьке. Етикетки відпадають. О, дівчулечки, беж. Чорна є, капучино є. Ось така, дівчульки, беж. Буде до ста сорока. Кажу так, як є. Іде, манжетики всі йдуть однотонні, стоїчка, капюшон, ціна тисяча триста. Показую далі колір. Так, швиденько буду показувати вам кольори, щоб вас не затримувати, бо ви ж на роботі сьогодні, да? Довжина, довжина не міряла, зараз заміряю, скажу.